Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Давно на нашому каналі не було повноцінного гітарного будування, прямо від початку до кінця. Тож, поки я фарбую репліку на Jackson King V, зараз ви на екрані бачите, йде дуже активний процес. Раджу вам підписатися, щоб не пропускати відео по цій гітарі. А сьогодні я буду розповідати, як я будував свій Modern Strat версії два, ще в той час, коли навіть цей канал не мав назву Lord Custom Guitars. Я повністю розповім про те, як я дійшов до цієї ідеї, чому він виглядає саме так, в чому його філософія, нюанси, які були факапи в роботі, чому він перефарбовувався і знову до мене приїжджав. Тому що ця гітара робилась не для мене, а на замовлення моєму доброму другу. Я впевнений, що він зараз дивиться це відео. Сірий привіт. Напишіть в коментарях йому привітання. А також не забудьте натиснути на вподобайку, підписатися на канал, тицнути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, що ви хочете почути в нових відео у таких ось наших лампових балакуляк про гітарне будування. Я знаю, що ви мені накидали дуже велику купу ідей на майбутні ролики, я їх обов'язково зніму, дякую вам. Тож розпочнемо по порядку. Цю гітару ми розпочали будувати в березні місяці дві тисячі двадцять третього року, тобто їй майже рік вже. І саме з неї я почав активно вести свій телеграм-канал. Хто на нього ще не підписаний, посилання буде в описі під цим відео, я там публікую дещо ексклюзивне, чого не буває на YouTube каналі, а також там часто спілкуюся з вами особисто в коментарях та у кружечках відео. Філософія цього інструменту є бути і лесполом одночасно, і стратокастером, і при цьому бути модерновою шред-палкою. Тобто ми поєднуємо і нові течії, і старі. Причому старі – це і стратокастер, і леспол одночасно. І саме в цьому в нас особливість мензури. В нас перша струна як на лесполі, тобто двадцять чотири сімдесят п'ять дюйму за довжиною, а шоста струна в нас двадцять п'ять і п'ять як на звичайному стратокастері. Саме це дозволило отримати нормальне натяжіння по всьому грифу. Тобто перші струни в нас більш м'які, а басові струни в нас звичайні потужні, як на звичних гітарах. Ще від стандартного стратокастера у нас форма корпусу, те, що у нас гриф пригвінчений на чотирьох гвинтах. Від лесполу у нас двадцять два лади, у нас два хамбакери, трьохпозиційний перемикач і все. Все інше вже було моїм доповненням, про що я буду розповідати вже в процесі відео. І ми переходимо до корпусу. За основу корпуса ми взяли два шматки ясеню. Зараз на екрані ви бачите, як виглядала ця дошка до обробки. Потім ось склеєна заготовка на корпус. Товщина корпусу стандартні сорок п'ять міліметрів, як на більшості гітар. І доволі гарна, приємна фактура, структура деревини. Ось такий візерунок, ми його зберегли при фарбуванні, але зараз не про це. Першим моїм кроком було перенести всі контури та грані корпусу на саму деревину, після чого я почав її виводити. Тоді я все це робив ручним напилком, тобто рашпілом. У мене не було такої кількості інструментів, як зараз, і сам процес дуже був розтягнутий і дуже складний. Саме це я б назвав першим нюансом в роботі, тому що коли у вас є велика купа різних вузьконаправлених інструментів для цієї справи, Все ж таки це робити все легше. Але ми не шукали легких шляхів. Після цього за допомогою шліфувального бруска я вирівняв повністю площину корпусу, також я зашліфував всі торці і прийнявся робити скоси під ліву руку, праву руку та під ребра. На екрані ви бачите вже готовий фінальний результат цієї роботи. Відклавши заготовку на корпус, я прийнявся виготовляти гриф. За основу грифу ми взяли дошку грецького горіха і замовили з музичного магазину всю решту комплектуючих. Зараз ви на екрані бачите розпаковку, серед них накладинка на наш гриф та накладинка на голову. Ми взяли палісандр. Далі я повністю зашліфував заготовки на голову грифа та на накладинку. І тут я дам відповідь на те, як краще розмічати вашу накладинку, особливо як коли ви використовуєте мультимензуру. Я використовую ось цей ресурс, посилання на нього я залишу також в описі під цим відео. Там ви обираєте потрібну вам мензуру і просто завантажуєте файл для роздруковування, що у типографії чи на вашому принтері. І якщо хтось в коментарях напише про те, що можливі похибки, якщо ви не машина, похибки завжди будуть. Далі, після чого я наклеїв все це на заготовки деревини і почав вирізати за допомогою звичайного лобсика. Також, якщо ви не хочете купувати спеціальну ножівку для пропилювання ладів, ви також можете їх повністю вирізати лобсиком. Це, звісно, займе більше часу, але пропили будуть добрі для того, щоб інсталювати в них лади. Розмітивши центральну лінію грифу, я почав робити паз під анкер. Тоді в мене не було ще фрезера, тож робив я це все за допомогою ручної дрелі та стамесок. І також рашпилем я зробив нахил майбутній голові грифу. Далі, перед тим як приклеювати саму накладинку та шпон для голови грифу на саму основу грифу, я приклеїв до них окантовки. Так, це був мій перший досвід виготовлення гітари із окантовками. Скажу вам так, якщо ви хочете робити з окантовками, беріть спочатку чорні, тому що білу ви можете повністю чи пошкрябати, подряпати, а на чорні це буде не так помітно. Тож добре, ми приклеїли накладинку та шпон для голови грифу, і що ж було далі? А далі декілька днів я за допомогою ручного напилка повністю виводив весь гриф, ще це було дуже важко, щоб не подряпати, не пошкодити окантовку, але сам факт, ось він готовий. Кажу вам так, що робити все це за допомогою фрезера значно легше. Ось на екрані ви бачите, як швидко я зробив просто заготовку на гриф, а тоді це було кілька днів, тижнів, щоб повністю вивести все до ідеальної форми. Наступним моїм кроком було виведення профілю грифу та товщини голови грифу. Одразу скажу, що профіль там кастомний, він і не D, і не C, він анатомічний під мою руку, і також він повністю підійшов до руки замовника. Єдине, що скажу, товщина грифу на першому ладу десь двадцять два з половиною міліметра, тобто він доволі таки моцний, а на дванадцятому двадцять чотири. І який же гриф, та й без інкрустації, як ви скажете. За основу інкрустації я взяв білі перламутрові дотики та розклав їх, як на екрані ви зараз бачите. І вже тоді, да, в мене з'явився фрезер, і я зробив паз під гриф за допомогою саме фрезера. Згадуючи те, як я робив все це на горіховому страті за допомогою стамесок та просто кропіткого часу, Фрезером було значно легше та філігранніше. Коли був встановлений гриф, я зміг розмітити лінію мензури, розмітити, де будуть знаходитися індивідуальні струнотримачі, тому що в нас була мультимензура, а хоча вона і є, чому була. В дуже швидкому режимі ми зробили пази під звукознімачі, зробили отвори під струни, під втулки струн, під сам струнотримач. Також дуже швидко був викатаний паз під темброблок. Кришку, до речі, ми купували пластику одразу готову. Перевіривши, що все налаштовано і все строїть, я почав готуватися до малярних робіт. Покриття ми робили з відкритими порами, і спершу воно було матовим. І давайте детально зупинимось на фініші гітари. Задля того, щоб затонувати деревину в білий колір, я використовував акрилові емалі, та в декілька щільних шарів я наніс на корпус гітари фарбу. Вже після чого я наніс кілька шарів прозорого акрилового лаку. Так само не забуваємо про проміжне шліфування триста двадцятим зерном. На екрані зараз ви бачите, як виглядав корпус до покриття та після, як цілком виглядає вся гітара. Одразу зазначу, що це був другий факап, другий нюанс в роботі, через те, що попався бракований лак і він не застиг, і мені довелось потім перефарбовувати інструмент. А раз нам треба було повністю змінити покриття, ми з замовником домовились зробити нові гарні скоси на самому корпусі. Ось на екрані ви бачите, як зараз виглядає корпус, як він виглядав. Гадаю, це більш естетично вийшло. Останнім кроком в роботі над цим інструментом була збірка та розпайка електроніки. Детально зупинятися над розпайкою я не буду, там схема із двох гучностей, одна з них push-pull, тобто хамбакери з відсічкою на сингл. Всі детальні специфікації будуть в описі під цим відео. Також на каналі є огляд на цю гітару, ось він на каналі, і на цей раз гітара доїхала до замовника без пригод. Лак застиг, не зліз, не забруднився і ніхто її не зламав по дорозі, як було в перший раз. І ось в вашій увазі музичні фрагменти з використанням цього неймовірно естетичного, гарного та потужного інструменту.
Від себе можу додати, що ця гітара неймовірно гарна, неймовірно зручна і дуже добре влилась в колекцію гітар мого друзяки. І це, напевно, перший інструмент, який поклав початок у створення Lord Custom Guitars. Саме цього каналу, який ви зараз знаєте. Хоч він і почав набирати популярність під час будування модернового телекастеру та репліки на Jackson King V. Також, якщо ви хочете почути в такому форматі розповідь про мій модерновий телекастер, я обов'язково її зроблю, пишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і залиште свій коментар, що ви гадаєте на тему цього чудового інструменту. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!